Всім привіт! Мене звати Денис, ви на каналі Йога Ком'юніті. Сьогодні хочу трошки поділитись думками про йогу, взагалі, як я це розумію в даний момент, що це таке для мене. Е, можливо, це буде комусь цікаво, корисно. Е, Почну з того, що йога з санскриту переводиться як об'єднання. Взагалі є багато значень у цього слова. Одне з них – це об'єднання. Також це поняття можна розуміти як досягнення нової точки якоїсь, тобто досягнення точки, в якій ти раніше не був. А загалом про те, як би я в даний момент хотів обговорити це поняття, це якраз таки об'єднання з чимось вищим, з нашою природою, з природою нашої душі і, в свою чергу, з чимось вищим. Записую з першого дубля, тому трошки хвилююсь, і так як це перше відео, то ще не дуже натренований впевнено говорити на публіку. Але загалом, якби от це поняття йога, об'єднання, це всередині нас, коли ми відчуваємо зв'язок зі своєю істинною природою, своїм я і ми живемо в довірі до світу, в довірі до вищого я, якби до всього, всього Всесвіту, цілого, Бога, різні поняття є до життя. І загалом, якби так, так можна охарактеризувати йогу. От. Якщо ви робите щось, виходячи з зони комфорту, де ви раніше не були, це йога. Там, якщо ви в контакті з собою, своєю душею, довіряєте своїй інтуїції, це теж йога. Е, також йогу можна розуміти як е, бачення речей такими, як вони є, без ілюзій. А якщо брати, ну, взагалі є багато напрямків йоги, там тантра-йога, хатха-йога, кундаліні-йога, бхакті-йога і так далі. І якби це різні всі поняття, там різна якби система е, тренувань, досягнень там тих чи інших цілей. Але приблизно суть можна звести до одного, якщо так грубо, це досягнення чогось вищого і контакту з божественною реальністю, з вищою реальністю. Так як ми зараз знаходимось в матеріальному світі, умовно кажучи, і е, от всі, всі ці інструменти, які повертають нас від, від такого матеріального сприйняття речей, від обмеженостей нашого розуму і е, повертають нас до, до шляху істини, то от це можна назвати йога. Надіюсь, не запутав ще більше нікого своїми роздумами. Е, А якщо взагалі брати, наприклад, в, в сучасному світі, як сприймається зараз, що таке йога, от там хто, наприклад, ніколи не займався там або не, не має якогось знання, в принципі, про те, що це таке, то середньостатистично уявлення, типу там йога – це розтяжка, якісь пози складні, там нога за головою, шпагат, от щось в такому роді.
Е, але це також як інструмент, е, в даному випадку це як елемент йоги, яка йде як комплекс. В даному випадку це робота з тілом, за допомогою якої теж ми просуваємось в пізнанні себе, в дослідженні свого тіла, своїх відчуттів, свого розуму. І якби загалом в ідеалі це все комплексна система. Тут іде і робота з тілом, і з диханням, і медитація теж, і також йога включає в себе і етичні правила, там, як, наприклад, ненасилля до інших, такі базові життєві поняття, там, скажімо, підтримання чистоти, правдивість і, і так далі. Якби основних принципів є десять всього, але, в принципі, тут е- немає якогось теж чіткого обмеження. Е- тому хотів би, ну, напевно, не донести, а просто поділитись тим, що йога – це як філософія життя, стиль життя, бачення, погляд на речі, те, як ми сприймаємо події в нашому житті, цінності, які в нашому житті важливі, ціль, те, як, як ми живемо. Тобто, загалом це якась базова гармонія життя. І так як ми частина життя, частина природи, то е, ну, на, на, на прикладі, на такому прикладі е, е, Хочу просто показати там якби поняття йоги з такої більш простої точки зору. Там повертаючись, наприклад, в природні умови, в ліс, в гори, якийсь час там провівши от якось в такій більш мирній обстановці, в тиші, тоді наша психіка якось повертається в спокій. Ми більше почуваємось в гармонії зі своєю природою. На нас не давить стрес міста, шум машин, мотоциклів. І ми просто природнім чином стаємо ближче до, до, до своєї суті. Тобто ми спостерігаємо за речима, бачимо зміну циклів природи, на, наші органи чуття також в єднанні з усім, цій гармонії, тиші, особливо там, наприклад, стати босими ногами на траву, це зразу теж такий конект ще більший до природи. І в сучасному світі ми, е, на, нас дуже сильно виштовхує е, якби своєї суті. Ми просто втрачаємо якісь справжні орієнтири внутрішні і починаємо гонитись за якимись е- ідеями успіху або чогось в такому роді. І, і за, за цим рухом в цьому напрямку ми часто втрачаємо присутність просто свою, от, е, свою присутність в моменті, і тим самим ми живемо якимись мріями про майбутнє тільки. А коли, коли ми якби потрапляємо в природні умови, в оточення природи, нас зразу якось повертає до, до простих речей з часом. Більше якось прислуховуємось до своїх потреб, свого тіла. І, в принципі, йога допомагає В будь-яких умовах. Якщо брати то, там асани, медитацію, дихальні вправи, то це ті, ті практики, які, в принципі, в будь-яких умовах нас повертають до самих себе. Але е, коли ми е, живемо в якихось шум, шумних містах, де багато стресу, просто в житті теж воно буває, то після практики нас повертає одразу в стрес, в якісь умови там виживання, можливо, і, і цей, цей стан, він дуже швидко втрачається. І тому дуже класно, коли є можливість виїжджати там на вихідні на природу або прогулюватись в парку, наприклад, в, в, в оточенні дерев, природи. Повертати загалом себе до, до природних умов, в яких ми, в яких ми маємо існувати взагалі. Якби ми – це частина цього всього, і поставивши себе в штучні умови, ми відчуваємо себе зовсім по-іншому. Загалом, в принципі, це все, чим я хотів на сьогодні поділитись. І тим, чим вийшло поділитись. Якщо у вас будуть якісь питання, пишіть в особисті повідомлення, або якщо просто захочете щось обсудити, поговорити, пишіть в коментарі, в повідомлення, діліться, давайте відгук, чи було корисно. Можливо, деколи буду записувати якісь відео на різні теми. Дякую всім, хто був присутнім, за вашу увагу, за приділений час. Е, спасибі. Бажаю всім гарного дня і миру з собою. До нових зустрічей.